В як його? В лісовий фонд, і я зміг купити клітку за ці гроші.
Банк поповняється.
Угу,
Але ці гроші не тільки мої.
Да, ти скористувався можливістю купити щось за рахунок благодійного фонду, так? І зробити щось корисне для всіх.
Для всіх, а не для
Кидай сюди просто.
Чудово.
одного мене.
Чудово. Саме на це благодійні фонди і розраховані, так?
Так.
Чудово. Далі, Алінка, що тобі сьогодні сподобалось?
Аліна. Зараз. Ну, немає. Значить, немає. Мені сьогодні сподобалося, що я заробила багато грошей.
Яким чином ти заробила багато грошей?
Обміняла златники, коли вони коштували дорожче, ніж зазвичай.
Так, а де ти взяла златники?
Ну, викопила.
По почті прийшли.
Склад знайшла, да? Скарб знайшла. Супер.
Знайшла скарб.
Молодець. Чудово. Рінат, що тобі сьогодні сподобалось?
Мені все сподобалось.
Конкретніше.
Що я гроші видавав?
Сподобалось бути банкіром, так?
Да, я самий багатий.
В смысле самий
Чудово, я тебе вітаю.
Справ.
багатий? Це банк самий
Сонечка, що тобі
Мені
багатий.
сподобалось сьогодні?
взагалі сподобалось все та грати, ну і все мені дуже сподобалось.
Взагалі-то він банкір сам. Він банкір, але
Супер, я дуже рада за тебе. Щось таке відбулося, що тобі найбільше сподобалось в цій грі?
Ну, все мені найбільше сподобалось.
Просто все найбільше. Чудово, рада за тебе. Златка.
Мені сподобалось. Ну, ми сьогодні я більше зрозуміла правила, і ну, я минулого разу ми не були на біржі, і я більше дізналася, що це.
Угу. Угу.
Але я була чесним вовком, який збирає податки, і я не збирала податки.
Чому?
Не знаю, якось забула про це.
Ти забула виконувати свої обов'язки.
Чесночки. Штраф, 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 да?
Шкода. А були можливості? Ні. От тобі хочеться з когось штрафанути.
А.
Що ж таке? А коли ми збираємо податки?
Ну ти штрафир.
Після, ну, після чиєїсь зарплати.
Що ж немає такої професії, як штрафер?
Ні, не з зарплати, а там на картці написано, коли що?
Егор.
Коли
Коли,
Це ми забираємо.
Коли хтось продає інвестицію.
коли хтось продає.
А в нас хтось продавав інвестицію?
Ой, о, деньги нашел.
Купувати купували, але продажу не було.
Да, ще не було.
Тому Ренат не може оштрафувати, бо у нас просто не було продажу інвестицій.
А, да. То ну да.
<laughs> Да?
Ничего, может, в следующий раз тут будет надо.
Все, сподобалось бути вовком?
Ну ти штрафер.
Чи не зрозуміла цієї ролі, да, дуже, але.
Але я багато грошей отримала більше, ніж минулого разу.
Супер, чудово, чудово, я за тебе рада.
І в плюсі осталось.